Спершу зразок потрапляє у відділ реєстрації та оформлення документів. Тут йому присвоюють шифр, усю інформацію заносять у базу, після чого працівник передає його через вікно у лабораторію.
Зразок проходить на випробування в розбірну кімнату, де фахівці оглядають зразок і кожен відбирає свою пробу. Це зразочки, які надійшли на експертизу і чекають свої черги на випробування. Тут проходить гербологічна експертиза, визначає бур'яни, оформлює протокол випробувань.
900 тисяч гривень та майже рік знадобилися, аби старе розвалене приміщення перетворити у сучасну фітосанітарну лабораторію. У ній проводять 5 видів досліджень. Якщо жодних шкідників не виявили, видають фітосанітарний сертифікат.
Всі лабораторії, які є у нас в областях, і не виключення Вінницька лабораторія, проводять дослідження на вимоги зарубіжних країн. Міжнародні фітосанітарні процедури передбачають видачу фітосанітарного сертифіката. Без фітосанітарного сертифіката, який видає інспектор Держпродспоживслужби, цей товар не буде прийнятий в країні призначення.
Раніше аграрії в основному продавали свою продукцію на теренах країн колишнього СНД або колишнього Радянського Союзу. На сьогоднішній день географія експорту різко зросла. І з огляду на це вимоги, які на сьогоднішній день є в світових ринках продовольства, потребують безпосередньо висновки тих лабораторій фітосанітарної служби, які сьогодні є.
Герболог Тетяна Вінницька у зразках рослин шукає карантинні організми, тобто шкідників.
Наша експертиза триває від 3 днів. Наприклад, якщо менше, то там година.
У сусідньому приміщенні працює ентомолог, спеціаліст, який займається вивченням життєдіяльності і будови комах.
На даному етапі я зараз проводжу ентомологічну експертизу на наявність шкідливих живих організмів в змітках. Зараз у нас тут попався хрущак булавовусий.
Оксана Палагнюк у лабораторії працює 4 місяці. Її завдання – пошук гельмінтів, тобто паразитуючих червів.
Для того, щоб провести обстеження рослин чорниці, необхідно подрібнити стебло та листову частину. Необхідно, щоб зачекало години 3-5. Потім проводиться обстеження за методом Бермана. Нематоди, які опускаються на дно лієчки, яка знаходиться внизу, опускаються. Через добу я передивляюсь під мікроскопом і виявляю, отже, є нематода чи немає.
У планах облаштувати вірусологічний кабінет. Це дасть змогу проводити експертизу посівів ячменю, кукурудзи та сої для експорту в Китай. Олена Карбівська, Ігор Самчук. Новини.